Любителі астрономії в цьому музеї на сьомому небі від щастя. У столиці Чилі тепер можна полежати під 3D-копією місяця та зоряним небом. Масштаб інсталяції 1 до 500 тисяч. Її підготували для виставки «Музей місяця», яка відкрилася в Чилі наприкінці червня.
Ми подарували собі цей незабутній візит, щоби трохи більше дізнатися про місяць. Плюс це просто неймовірно. Місяць завжди мене зачаровував, а тепер я змогла побути до нього ближче. Дивовижно. Це місце розслаблює, цікаво прийти з дітьми.
Місяць створив британський художник Люк Джерам. Його діаметр 7 метрів. До цього він побував у Торонто, Мілані та Дубаї.
Дуже інформативно, і місяць неперевершений. Думаю, місце з місяцем найцікавіше.
Creo que es lo más rico.
Виставка триватиме до 27 липня.